Возлюблю тебе, Господи, крізь, пасте моя, Господь твердиня моє і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, помічник мій. На нього моя надія, оборонець мій, рік спасіння мого, заступник мій, схвалую, прикличу Господа, і від ворогів моїх спасуся. Огорнули мене муки смертельні і ріки беззаконня засмутили мене. Кайдани пекенні, скували мене і сіті смертні оплутали мене, у тісноті моїй я призвав Господа і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його, і затряслася, захиталася земля, тремтіли, тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь, піднявся дим від гніву Його. І з вуст його вогонь палючий, вугілля загорілося від нього, він прихлив небеса і зійшов, і морок під ногами його, і восів на херовині і полетів, понісся на крилах вітру. Хмарами, як покровом, він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе. Він близько його, перед ним летіли хмари, градий вогненне вугілля. І загринів з небес Господі Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої і розгнав їх, метнув безліч, блискавка, блискавоки Росія в їх, і відкрилися джерела вод, відкрилися основу Всесвіту, від заборони Твоєї Господи, від подиху гніва Твого, Він простяг руку з висоти, і взяв мене з глибокої води, визволив мене. Відвизволив мене від ворогів моїх, сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене, Господь воздав мені за правдою моєю, і за чистотою рук моїх відплатив мені. Бо я беріг путі Господні і не був нечистивим перед Богом моїм, бо всі заходи його переді мною, і від повеління Його я не відхилявся, я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не зрішити мені, і воздав мені Господь за правдою моєю, і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш з милостивом милостивого. І справедливим за справедливістю Його, Чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його, бо ти народ поневолений спасаєш і пиху гордих приборкуєш, ти засвічуєш світильник мій Господи, Господь Бог мій просвіче темряву мою, з тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду, Бог мій. Непорочні потії Його, чисте слово Його, Він оборонить усіх, хто надіється на Нього, бо хто Бог крім Господа, хто захисник крім Бога нашого, Він Бог підперізує мене силою і рівняє переді мною дорогу мою, зміцнює ноги мої, як у лані, і на висотах ставить мене, привче руки мої до боротьби і м'язами, робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого правиця Твоя підтримує мене і ласка Твоя звеличує мене, Ти розширюєш кроки мої піді мною і не ослабляв ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаються, ж, доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть стати, падають під ногами моїми. Бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, хто повстало на мене, ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, хто ненавиділи мене. Вони кричали та нікому було рятувати до Господа, але Він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулицях топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав я служить мені. Лише почувши про мене, народи, підкоряються мені чужинці, лестили мені, навіть в укріпленнях своїх, і на блідноті блідноді тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого, Бог, що відплачує за мене і підкорює. Мені народи. відвизволив мене від ворогів, моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. За те буду славити тебе, Господи, між народами і співатиму імені Твоєму. ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаного свого Давида і роду Його навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, и на віки веки. Амінь. Аллилуйя, дало ялоя, слава тобі Боже. Аллилуйя, дало, аналоя, слава тобі Боже. Аллоя, далоя, долоя, слава тобі Боже. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Спаси, Господи, і помилуй рабів Твоїх. Зараз задайте всіх живих ваших родичів, друзів, знайомих і всіх, за кого ви хочете помолитися. Родичів і всю родину мою, навчителів, добродійників, прихильників і ненависників моїх, і всіх тих, що боролися і борються за воді України, і всіх християн, і всяку живу душу, що твої ласки і допомоги потребує, і нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Небеса повідають, слава Божу, творіння ж руки осповіщає твердь. День і дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку, нема ні мови, ні говору, да не чувся б голос їх, по всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце. І воно, мов жених, виходить із весільної світлиці своєї, радіє мов велетень. Щоб обійти коло своє, від краю небес вихід Його, і захід Його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла Його. Закон Господній непорочний душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих, повеління Господні праведні, зусиляють серце, заповідь Господня світла просвітлює очі. Страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина всі справедливі, дорожчі за золото й на каміння, солодші за меди сотів, раб твій дотримується їх, і хто додержує їх тому нагорода велика, хто зрозуміє гріхи свої, і від тайних гріхів моїх очисти мене. І від чужих утримай мене раба Твого, щоб не володіло вони мною, тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні тобі, Господи, твердина моя і мій. Вислухай тебе Господь день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова, Він пошле тобі поміч зі святиня. І силу, підкріпить тебе, Він пом'яне всі жертви твої, і все спалення Твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм і наміри Твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм і в ім'я Господа Бога нашого звеличимося. Господь виконує всі прохання Твої, тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, святих небес своїх відповідає йому, могутністю спасаючи правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до тебе. Господи, силою Твоє звеселиться, цар, і спасіння Твоєму вельми возрадується, ти дав йому бажання серця Його, і прохання усті його ти не відкинув. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову вінець із каміння дорогоцінного. життя Він просив у тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків, велика слава Його спасіння твоїм, славою величу ти прикрасив Його, ти дав йому благословення навіки з Його радістю перед лицем Твоїм, бо цар уповає на Господа, і милістю Всевишнього не захитається, Рука Твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів Твоїх, правиця Твоя, нехай досягне всіх, що ненавидять Тебе, В Час гніву Твого, ти розпалиш їх, як піч, у гніві своїм Господь погубить їх і поїсть їх вогонь, ти знищиш плід їх із землі, і рід їх споміж синів людських, бо вони замислили ворожнечу проти тебе, злий намір, якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою, злуків твоїх пустиш стріли в лице їх. Піднесися, Господи, силою твоєю, будемо співати і проставляти могутність Твою. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків. Аллилуйя,луя, аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже. Аллой, аллой, аллоя, слава тобі, Боже. Аллой, аллой, аллоя, слава тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю и Сину и Святому Духу. покої, Господи, душі, спочилих рабів Твоїх. Зараз задайте всіх спочилих ваших родичів, друзів, знайомих і всіх, за кого ви хочете помолитися. Родичів, добродійників моїх, і всіх тих, що положили життя своє за волю України, і за Церкву Твою святу, і всіх християн, і всяку душу, що спочила, і Твої ласки, і милосердя потребує, і прости всі гріхи, їх вільні, невільні, і даруй їм Царство Небесне, і сотвори їм вічну пам'ять, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, злянься на мене, нащо ти покинув мене далекі від спасіння мого слова, плачу мого. Боже мій, взиваю в день, і ти не чуєш, вночі і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш хвалу Ізраїля, на тебе надіялися батьки наші надіялись, і ти визволив їх, до тебе звертались і були спасенні, на тебе надію покладали. І не осоромились. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневагав народів. Всі, хто дивляться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе Його, нехай визволить Його, коли він угодний йому, але Ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей Матері моєї. На тебе покинути я від утроби, від грудей матері моєї ти Бог мій, не віддаляйся, від мене, бо скорбота близько, а заступника нема, бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, ще шукає поживи і рикає, я розлився, як вода, розслабли всі кості мої і серце моє, як віск. Розтопилися в грудях моїх, висохла, як черепок, сила моя і язик мі прилип до піднебення мого, порох смерті ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руками мої, ноги ногами, мої. можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене, розділили ризи мої з собі, і за одежу мою кидали жере, ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя на поміч мені прийди, визволи від смерти душу мою і від псів самотню мою. почуй і спаси мене, спаси мене від пащі лева, і від рогів єдинорогів, визволи мене, я ж сповіщатиму ім'я Твоє, браття моїм посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прослав прославляйте Його, всі нащадки Якова хваліть Його, нехай же бояться Його, всі покоління Ізраїля, бо не зневажив і не покинув бідного біді Його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав Його. Буду хвалитися тобою у здібранні великому. Буду Визнавати тебе, обітницями і сповню перед тими, хто бояться його. Будуть їсти у Богі і насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають його, щоб жили серця ваші повіки, згадаю, і повернуться до Господа всі краї землі і поклоняться перед Ним усі племена народів, бо Господніє Царство, і Він царює над народами. Будуть споживати і поклоняться йому всі сильні землі, поклоняться йому всіх, що сходять у землю, і душа моя для Нього живе, Нащадками мої будуть служити йому, і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду Його, родові, майбутньому про все, що створив Господь. Господь пасе мене і нічого мені не бракуватиме. На зелені пасовище він водить мене, біля води тихої живить мене, дає спокій душі моїй і стежкою правди, веде мене ради імне свого, бо коли навіть під долиною тіні смертної, не боятимуся зла, бо ти зо мною, жезл твій і палиця твоя, вони заспокоюють мене, ти наготував мені стіл на очах ворогів моїх. Намасти воливою голову мою, вона найкраща, чаша Твоє звеселяє мене, милість твоя, нехай буде зі мною повсідні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. Господня земля і все, що наповнює її, світ і всі, що живуть у ньому, він на морях заснував Його і на ріках поставив Його, хто зійде на гору Господню, стане на місці святому Його. Той, у кого не винні руки і серце чисте, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Циріти, що шукають його, стоять перед Богом Якова, підіймайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні і віда, Цар слави. То є цей цар слави, Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою, піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і війде цар слави, хто є цей, цар слави, Господь сил, Він є цар слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллайя, Аллайя, слава тебе Боже! Аллилуйя, Аллалуйя, Аллуя, слава тебе Боже! Аллайя, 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 слава тебе Боже!